Дуже багато питань щодо пояснення, що таке безкоштовно. Кожен громадянин України застрахований Державною національною службою України. Це називається Державна програма медичних гарантій, в якої є певні пакети. На сьогоднішній день, якщо я їх не помиляюсь, їх більше сорока. В ці пакети включена онкологічна допомога, яка ділиться на пакет променевої терапії, пакет хіміотерапії, навіть є пакети онкопревенції. Це ті пакети, які використовуються для діагностики, для профілактики, якщо можна сказати, не профілактики, а ранішньої діагностики будь-яких захворювань, що стосується грудної залози жінок, що стосується шлунково-кишківного тракту, а це і ендоскопія, і колоноскопія, і ці маніпуляції виконуються безоплатно при наявності контракту з ен ес зе у вас як громадянина. Також, якщо подалі встає необхідність проведення лікування більш серйозного в стаціонарних умовах.